Наприклад, плазмотерапію для обличчя ми можемо використовувати, коли в нас є дрібні мімічні зморшки, коли в нас є постакне, коли в нас є пігментація. Також ми можемо використовувати при розширених порах. І плазмотерапія себе добре показує у регенерації рубців після будь-якого втручання, чи це буде кесарський розтин, чи будь-яка операція. Також плазмотерапію ми можемо використовувати на волосянистій частині голови, коли ми хочемо, щоб зменшилась кількість випадіння волосся, пришвидшився його ріст. Так само можемо використовувати при різних себорейних дерматитах, але вони обов'язково мають бути в стадії ремісії. Як проводиться підготовка до плазмотерапії? За 3-4 дні рекомендовано обмежити вживання гострої, жирної та надміру соленої їжі і збільшити кількість споживання води. Рекомендується відмовитися від алкоголю і куріння. Перед проведенням плазмотерапії здати загальний та біохімічний аналіз крові, щоб виключити будь-які запальні процеси в організмі. За 3-4 години не рекомендується вживати будь-яку їжу, а лише пити воду. В середньому процедура плазмотерапії займає до 40 хвилин. Це від початку забору крові до накладення аплікаційної анестезії і, відповідно, до проведення самої плазмотерапії.